Доброго дня. Так. Всі вже зібралися, напевно, хто хотів прийти. Давайте тоді починати. Розпочнемо наш семінар. Мене звати Ковбаса Тетяна Андріївна, я провідний спеціаліст відділу з питань нотаріату. Сьогодні ми розглянемо питання про проблему видачі свідоцтва про смерть на тимчасово окупованій території України та отримання спадщини. Доповідачами сьогодні в нас є Левіна Катерина Миколаївна, це державний нотаріус Малиновської державної нотаріальної контори у місті Одеса, також Пащук Олена Валерівна, заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Одесі, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Хто у нас перше буде виступати? Напевно, Олена Валерівна?
Да, доброго дня. Олена Вікторівна, я маленька поправочка.
Вікторівна, вибачте, Вікторівна.
<laughs> Нічого страшного.
Вікторівна, вибачте.
Да, доброго дня, шановні колеги. Я заступник начальника у місті Одесі. Ми в Одесі єдині, хто реєструє смерть, у тому числі на підставі рішень судів. Нашим законодавством передбачено, що, а саме законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану, що державна реєстрація смерті, вона проводиться на підставі або документи встановленої форми про смерть, викладеного, який виданий закладом охорони здоров'я, або це рішення суду. Зараз цих рішень судів достатньо багато. Якщо, наприклад, в минулому році, це як статистика, ми зареєстрували 165 смертей на підставі рішень судів, а в цьому році по липень місяць включно, тобто це тільки півроку, вже є 163 смерті такі. Для отримання свідоцтва про смерть особи, яка померла на тимчасово окупованій території або на якій введено воєнний стан, таку заяву можуть подати родичі. 317 стаття Цивільного процесуального кодексу встановлює жорсткий порядок щодо до кола осіб, тому що для того, щоб в Державний реєстр актів цивільного стану не заносилися неправильні дані або тих даних, як, наприклад, якщо людина там взагалі не померла, і для того, щоб люди не користувалися надалі своїми цими правами та щодо спадщини. Зараз цю заяву можуть подати до будь-якого суду, неважливо, де людина прописана, проживає, де вона там як тимчасово переміщена особа, до любого місцевого суду. За такі заяви судовий збір він не сплачується.
Взагалі, як показує практика, люди ще досі до нас приходять отримувати відмови щодо державної реєстрації смерті, але є роз'яснення Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду від 22 квітня 2021 року, який встановлює, що наша відмова вона не є обов'язковою, тому що не є обов'язковою. Також, якщо зараз одну хвилинку зорієнтуюся. Також ще в 2022 році набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів України, а саме до закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території, відповідно до якого будь-який акт рішення, виданий органами та особами, передбаченими частиною 2 цієї статті, є недійсними і не створює правових піднаслідків, крім документів, що підтверджують факт народження, смерті, реєстрації розірвання шлюбу особи на тимчасово окупованій території. Тобто вони хочуть сказати, що якщо якісь ці акти були задокументовані навіть окупаційною владою, то на підставі них можна реєструвати документи в Україні. Але в наше законодавство такі зміни не вносилися, тому ми відмовляємо в такій реєстрації, надаємо людям відмову, якщо вони їм необхідні, з якими вони вже потім звертаються безпосередньо до судів. Як показує практика, взагалі в місцеві суди всі, окрім Київського, вони вже не вимагають цю відмову. А, на жаль, чомусь Київський суд ще досі можуть відмовити людям у відкритті провадження у зв'язку з тим, що вони не скористалися з усіма можливими способами щодо реєстрації смерті, і відмовляють їм. Деякі люди оскаржуються в апеляційному порядку, а деякі просто переподають до інших судів, які вже потім їм і виносять це рішення. Дуже часто таке буває також те, що на нашій практиці, що у людей взагалі немає ніяких документів, які могли підтверджувати факт смерті особи, окрім, наприклад, у них є там фотографії, показання свідків, якісь там речові докази, що хтось там якийсь написав, наприклад, акт, що дійсно вони були присутніми, коли там було бомбардування і та особа загинула, і ці докази вони приймаються судом, як, ну, і вже на підставі цих доказів суд може винести рішення про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території. Коли заявник отримує це рішення суду, він звертається до нас, і ми вже на підставі нього реєструємо актовий запис про смерть. Дуже часто просимо заявників, коли вони вже подають безпосередньо свої заяви, щоб вони нам також надавали екземпляри своїх позовних заяв, тому що оскільки ці справи вони розглядаються невідкладно, суди дуже часто не встигають нам відправляти копію цієї заяви, і бувають такі випадки, коли заявники просто просять встановити факт смерті, ну, наприклад, там Іванова Івана Івановича такої дати народження, але вони не зазначають, ні коли людина померла, ні де вона померла, ні де вона народилася. В актовому записі про смерть є графи, які вони є обов'язковими до заповнення для того, щоб потім можна було ідентифікувати цю особу. Ну, наприклад, якщо навіть ця людина загубить це свідоцтво про смерть, яке було першим при реєстрації смерті, щоб вона потім могла прийти отримати повторне. Але якщо, наприклад, там не буде якихось обов'язкових атрибутів, вона себе не зможе ідентифікувати як родич цього померлого і, ну, можуть бути потім негативні наслідки для цієї людини. Тому в своїх відзивах ми просимо суди вказувати саме чітко по графам, щоб було вказано, де людина померла, коли вона померла, де народилася, коли народилася. Ну і в такому і все таке. Раніше, до минулого року, ми реєстрували факт смерті на підставі рішення суду, коли нам приносили примірник цього рішення суду. Але в минулому році в наше законодавство спеціалізовано внесли зміни. Ми можемо реєструвати рішення суддів лише на підставі взаємодії між нашим реєстром актів цивільного стану та реєстром судових рішень. Якщо ця взаємодія в нас не проходить, ми, на жаль, не можемо підтвердити факт того, що рішення було винесене судом. Тому десь 2 тижні назад ще ми спілкувалися з представниками Державної судової адміністрації в Одеській області, ну, пояснювали їм, що бувають такі ситуації, а бувають такі ситуації з-за того, що коли люди приходять і подають заяви про встановлення факту смерті до суду, в канцелярії неправильно зазначають категорію справи, у зв'язку з чим ми потім також не можемо виконати це рішення. Ну, будемо сподіватися, що це питання вирішиться найближчим часом, і ми зможемо, тому що ці рішення, вони як невідкладно розглядаються, так мають і невідкладно виконуватись. Але у зв'язку з тим, що є така проблема, маємо і ми для себе, на жаль, такі неприємні наслідки. Тому, коли людина отримує це рішення, вона приходить до нас, ми на підставі рішення, а саме тільки те, що вказано в резолютивній частині рішення, що суд вирішив, встановив, те ми і записуємо до актового запису про смерть, і видаємо людям безпосередньо вже свідоцтво про смерть та витяг допомоги на поховання, з яким вони можуть звернутися або до пенсійного фонду, або до управління праці та соціального захисту населення, в залежності від того, чи була людина пенсійного віку чи ні, та заявник може отримати компенсацію допомоги на поховання. В принципі, в мене все. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте.
Видно, питань немає. Дякуємо Олені Вікторівні.
Да, будь ласка, гарного дня.
Гарного дня. Далі в нас виступає Катерина Миколаївна своєю доповіддю.
Доброго дня, я всіх вітаю, мене чути, скажіть, будь ласка.
Так, вас чути.
Да. Я всіх вітаю знову, дуже дякую за цікаву та змістовну розповідь пані Олени Вікторівни. Та хочу розповісти, що, по-перше, останнім часом дуже багато наших громадян зіткнулися з проблемою оформлення спадщини після тих осіб, які померли на тимчасово окупованих територіях, або з проблемою оформлення спадкових прав на майно, яке залишилося на цих територіях. А я перш за все закликаю бути пильними та не приймати спадщину на непідконтрольній Україні території, тобто не звертатися до органів, які представляє там окупаційна влада. Адже законодавство України поширюється на всіх громадян України, навіть якщо вони опинилися в тимчасовій окупації. Так, на превеликий жаль, на цих територіях діє юрисдикція законодавства окупаційної влади, які Україна не визнає. Усі документи, що стосуються встановлення факту смерті чи оформлення спадщини, які видані на непідконтрольних Україні територіях, вони ніколи не матимуть юридичної сили, вони не створюватимуть жодних правових наслідків. Ці документи ніколи не будуть легітимними на території України, та вам доведеться все переоформлювати по-новому, витрачаючи, по-перше, і час, і гроші. І для того, щоб захистити законні права, інтереси наших громадян, не допустити пропущення строків про прийняття спадщини, було внесено відповідні зміни для спрощення процедури оформлення спадщини. А так, до статті 1221 Цивільного кодексу України було внесено зміни щодо місця відкриття спадщини. Що це означає? Зараз місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, зацікавлених в охороні такого майна або вимоги кредиторів. На підставі отриманої першої заяви нотаріус заводить спадкову справу, яка підлягає державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Тобто на сьогодні немає значення саме, де постійно проживав спадкодавець на день смерті, і спадкова справа може бути заведена у будь-якого нотаріуса на підконтрольній Україні території.
Знайти нотаріуса для вирішення своїх спадкових питань можна, наприклад, в реєстрі нотаріусів, які працюють під час війни, ведення якого здійснює Нотаріальна палата України. В умовах воєнного або надзвичайного стану за відсутності доступу до спадкового реєстру нотаріус заводить спадкову справу без використання цього реєстру, перевіряє наявність заведеної спадкової справи, спадкового договору, заповіту, але протягом 5 робочих днів з дня відновлення такого доступу він реєструє відповідну справу, та ми вже бачимо дані про цю справу у спадковому реєстрі. А в тому випадку, коли спадкоємець перебуває за межами України, ну, наприклад, немає можливості особисто звернутися до нотаріуса з метою заведення спадкової справи, він може звернутися до консульських установ України для оформлення відповідної заяви, на якій справжність його підпису буде засвідчена, та потім може поштовим зв'язком направити нотаріусу, який буде вести його спадкову справу, тобто зареєструє цю спадкову справу та надішле громадянину відповідний лист про заведення такої справи, і вона вже буде, ця спадкова справа, оформлена належним чином. У разі відсутності консульських установ в Україні перебування, або якщо спадкоємець не має змоги у зв'язку з великими чергами, досить скаржаться наші громадяни щодо консульських установ, дуже великі черги. Можна звернутися до нотаріуса країни перебування громадянина України для оформлення заяви про прийняття спадщини чи заяву про відмову від прийняття спадщини. Також можна оформити у нотаріуса заяви про видачу свідоцтва про право на спадщину, заяву про видачу свідоцтва виконавцю заповіту, заяви виконавця заповіту про відмову від здійснення своїх повноважень, заяви другого з подружжя про видачу свідоцтва про право власності на частку в спільному майні подружжя у разі смерті одного з подружжя, заяви про вжиття заходів щодо охорони спадкового майна чи претензії, наприклад, кредиторів з наступним оформленням цієї заяви відповідно до чинного законодавства України, тобто проставлення апостілю у разі такої потреби, та обов'язково зробити переклад, та відповідно надіслати заяву до нотаріуса на території України. Також можна надіслати відповідну заяву і в простій письмовій формі з метою дотримання строків, тобто щоб не пропустити строки для прийняття спадщини. Ну, у цьому разі ця заява, на якій справжність підпису спадкоємця не засвідчена, вона надійшла поштою до нотаріуса, вона приймається нотаріусом, на підставі неї заводиться спадкова справа, але спадкоємцю повідомляється про заведення спадкової справи та необхідність обов'язково надіслати заяву, оформлену належним чином, тобто справжність підпису на такій заяві повинна бути нотаріально засвідченою, або особисто прийти до нотаріуса, коли громадянин має змогу прийти. Разом з тим, Внесено зміни ще й до статті 1230 Цивільного кодексу України щодо права на відшкодування збитків, що належало спадкодавцеві відповідно до закону, який він міг би отримати за життя. Це надає можливість спадкоємцям померлого власника нерухомого майна одержати компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій чи терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Перш за все, також хочу наголосити, це дуже важливо, що з початком повномасштабної війни, ще у лютому 2022 року, український уряд змінив строки прийняття спадщини. Від дня смерті спадкодавця строк подачі заяви на прийняття спадщини або відмови від її прийняття був збільшений від 6 до 10 місяців згідно з постановою Кабінету міністрів України про деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Ця постанова була за номером 164 від 28 лютого 2022 року. Тому свідоцтво про право на спадщину на той час видавалося спадкоємцям після закінчення строку для прийняття спадщини, тобто після спливу саме 10 місяців з дня смерті спадкодавця. Але зараз, відповідно до постанови про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо нотаріату, державної реєстрації та функціонування державних електронних інформаційних ресурсів в умовах воєнного стану за номером 469 від 9 травня 2023 року, схваленої Кабінетом міністрів України, строки прийняття спадщини змінилися. Тепер, як і до війни, встановлено саме 6-місячний строк для прийняття спадщини чи відмови від неї, а не 10 місяців, як це було раніше, тому треба громадянам запам'ятати той факт, що саме 6 місяців, адже декілька в мене в практиці звернулися громадяни, та вони пам'ятали про строк 10 місяців, але, на жаль, зараз він діє тільки 6 місяців. Тому, якщо спадкоємець протягом встановленого саме 6-місячного строку не подасть заяву про прийняття спадщини, якщо він постійно не проживав разом зі спадкодавцем на час відкриття спадщини, він вважатиметься таким, що спадщину не прийняв. І у разі пропущення цього строку може встановлено додатковий строк для прийняття спадщини. Існують дві підстави. Якщо всі спадкоємці, які прийняли спадщину, подадуть відповідну заяву, і таким чином він собі цей строк, так би мовити, як продлить, а також на підставі рішення суду про встановлення додаткового строку, достатнього для подання ним заяви про прийняття спадщини. І якщо він звернеться до суду, спадкоємцю потрібно вказати вагомі причини, чому він саме не зміг у встановлений законодавством термін прийняти цю спадщину, так як не буде поважною причиною перебування за кордоном чи його там якась правова необізнаність. Тобто поважні тільки причини суд буде вже <clears throat> приймати до уваги. А слід також додатково роз'яснити, що малолітня, неповнолітня, недієздатна особа, а також особа, цивільна дієздатність якої обмежена, вважаються такими, що прийняли спадщину, крім випадків, встановлених частиною 2, 3 та 4 статті 1273 Цивільного кодексу України. Хочу вам розповісти про загальну процедуру оформлення свідоцтва про право на спадщину за законом. При видачі свідоцтва про право на спадщину за законом нотаріус перевіряє наявність підстав для закликання до спадкування за законом осіб, які подали заяви про видачу свідоцтва. Спадкоємці в нас закликаються до спадкування за законом в порядку черговості. Перелік черг у нас чітко вказаний у Цивільному кодексі України. А слід пам'ятати, що кожна наступна черга спадкоємців за законом, вона в нас одержує право на спадкування у разі, якщо відсутні спадкоємці попередньої черги, якщо спадкоємці попередньої черги усунені від права на спадкування, або якщо спадкоємці попередньої черги спадщину не прийняли, або у строки відмовились від її прийняття. Свідоцтво про право на спадщину видається на підставі заяви спадкоємців, які прийняли спадщину, після закінчення 6 місяців з дня відкриття спадщини, але у випадках, передбачених частиною 2 статті 1270 та статтею 1276 Цивільного кодексу України, не раніше зазначених у цих статтях строків. Звертаю вашу увагу, що видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які прийняли спадщину, ніяким строком не обмежена. Свідоцтво про право на спадщину видається за наявності у спадковій справі всіх необхідних документів. А при видачі свідоцтва про право на спадщину нотаріус обов'язково перевіряє факт смерті спадкодавця, час, місце відкриття спадщини, наявність підстав для закликання до спадкоємства, якщо має місце спадкування за законом, прийняття спадкоємцем спадщини у встановлений законом спосіб, склад спадкового майна, на яке видається свідоцтво про право на спадщину, і на підтвердження цих обставин від спадкоємців витребовуються документи, які підтверджують вказані факти. За відсутності у спадкоємця необхідних для видачі свідоцтва про право на спадщину документів, нотаріус тоді роз'яснює йому процедуру вирішення зазначеного питання в судовому порядку. А при оформленні спадщини за заповітом нотаріус має надати правову оцінку цьому заповіту, перевірити його реєстрацію у спадковому реєстрі та чинність на момент смерті заповідача. А якщо наданий спадкоємцем заповіт не відповідає вимогам законодавства, нотаріус відмовляє в його прийомі. У разі визнання заповіту недійсним, спадкування відбувається за законом.
При видачі свідоцтва про право на спадщину за заповітом нотаріус має обов'язково з'ясувати наявність спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Перелік цих спадкоємців чітко визначений у нас у статті 1241 Цивільного кодексу України. Визначивши розмір обов'язкової частки, нотаріус видає спадкоємцю, який має право на обов'язкову частку у спадщині, свідоцтво про право на спадщину за законом, а спадкоємцеві за заповітом свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Хочу ще додати, що урядом ухвалено декілька законопроєктів щодо вдосконалення порядку прийняття спадщини. Вони розроблені з метою забезпечення захисту майнових та особистих немайнових прав спадкоємців та врегулювання саме особливостей спадкування у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, які, сподіваюся, після їх прийняття у майбутньому допоможуть більш детально визначити правовий механізм оформлення спадкових прав у період дії в Україні стану. Так, отже, процедуру осіб, які перебували на тимчасовій окупованій території або на територіях, на яких ведуться бойові дії. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що моя доповідь була корисною для вас. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, Катерина Миколаївна, за вашу доповідь. Гарного всім дня. На цьому наш семінар завершується. Всім до побачення.
До побачення, спасибі велике. Навзаєм.